Не зрозумів, як йому діяти. Островерх з Шендиром на пару. Вони дуже високо займають позиції. Пробиває Ярославе, але тут... Ох, помиляється з передачею зараз. Як помиляється Казанцев, ну, на щастя. І що, контрвипад зараз. Банк Кредит Дніпро. Стійка рятує на добиванні. Уф. Отак от! Розіграли дуже класно. Зараз Середа, Казанцев і... Відпочиваємо, друзі, декілька хвилин і повертаємось на поле. Не здивуюсь, якщо весь другий тайм пройде ось в такому форматі. Ох, зараз стійка рятує, але на добиванні ще... Чи допоможе? Подивимось. В цілому часу ще більш ніж достатньо для того, щоб... Сашко віддає наліво. Голубець! Ну нарешті. Півтори хвилини до кінця. Ніколаєв знов вперед. Тут Шендир, тут Тиніна. А на воротах та нікого немає. І Тарасенко забиває четвертий м'яч. Ну, давайте так. Вже висновок цього матчу можна казати, буквально за декілька секунд. Да. Фінальна сирена і фінальна стійка. Да, ось така крапка від колективу Банку Дніпро. Фрідом перемагає, забирає свою звитягу сьогодні з рахунком 4-1.